Привіт! А, ну і не перемикайте, розкажу, як же продовжувалась моя історія і як я опинилася вночі в шоковому стані, практично хвора від того шокового стану на вулиці. І як мені не допомогла поліція. Отже, коли сталося те все в гуртожитку, ці всі погрози, побої, ми із мамою вирішили викликати поліцію. Ну, все-таки якась надія на неї була, тому що розумію, що поліція – це є поліція, захист у лапках, але все ж. Отже, приїхала патрульна поліція, так сказати, поліцейський і поліцейська. Відразу, коли я попросила сісти в машину, говорю, я ось о, дуже змучена, сідаю в машину, кажу, давайте, хоч від'їдемо звідси, мене тут все травмує, шокує, я просто налякана. Жінка відразу каже, вийдіть із машини, а потім стала запитувати в мене, якщо я навчаюся в інституті, то чому я не живу в інститутському гуртожитку? Я їй пояснювала, що в мене платний університет приватний і що я навчаюся дистанційно. Навіть для заочників не завжди надають житло. Я вмовила їх взяти з собою, так би мовити, зброю, не тільки пістолети, а ще й кийки, тому що, кажу, там гурт п'яних людей, видимо, наркотично п'яних, і вони дуже агресивні. Поговорили там із цими всіми людьми, так би мовити, поліцейські як. Так собі поговорили, я кажу, ну хоча б скажіть, щоб вони повернули кошти, щоб ми могли а, за ці кошти, які ми наперед сплатили, десь зняти собі житло. Поліція відповідає, поліцейська ця, ми не а, яка-небудь служба, щоб вибивати гроші, ми поліція. Про гроші не було й мови, значить, е, ну, ми спустилися на вулицю із оцими всіми, з валізою, о, руки у мене тремтять, я була в шоковому стані. Ви знаєте, коли нападають битися, то ти дійсно в шоковому стані. З вікна вилазить отой он негідник, ухилянт той клятий, кричить мені, що попало, погрози. Ну, ви ж чули, ти недостойна життя і так далі. Поліція це ігнорувала. Потім я прошу, кажу, відвезіть нас куди-небудь з місця небезпеки. Ми тут в небезпеці. Якщо ви поїдете, де гарантія, що вони не вийдуть і не підуть з нами. Як я не благала, ледь не плачучи, поліція нікуди нас не відвезла, лишивши в місці небезпеки.